Так, і знову ми з кумами в неділю забавляємося. Сьогодні дуже гарна погода. Вони якраз приїхали, вони були в таборі по футболу. І сьогодні якраз приїхали, і... а в них річниця. Ми вас вітаємо, до речі.
Дякую, кому.
А, до речі, да, вітайте, вітайте.
Шість років.
Е, тарілку давай.
М'яско з баклажанами, брокколі.
Лисички.
Мартуся насмажила знову свої лисички фірмені.
Фірмові, так.
Овочі.
І як завжди, старий какі.
Да.
Так, Кахеті має нам за рекламу заплатити.
Всім смачного. Скажіть дякую.
Дякуємо!
Яська збирається на день народження до Злати, коліжанки з гімнастики. Та привітай Злату.
Тата, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, великого здоров'ячка, щоб ти була завжди така усміхнена, як зараз, весела була, щоб ти ще прожила і дружила зі мною дуже багато років.
Молодець.
Всього тобі найкращого.
Та, Ясічка дарує ляльку. Тут листівочку написала. Вийшла на вечірню прогулку. Юрку з Лолою.
Мама, зніми мене.
Яна на ровері.
А цибуля з пастернаком
На велосипеді. Яна, їдь прямо туди.
Мам, та я знаю, куди їхати.
Лола, зараз дістанеш під вухо, тобі що? Іди сюди.
У нас вечірня прогулка.
Тут тут йди.
Треба їхати по траві.
Дуже тепло.
Тут йде. Лола, Лола, тут йде.
Добрий вечір.
Лола, тут йде.
Лола давно не гуляла <laughs> на поводку.
Добрий вечір, Миро.
Трохи себе покажу. У мене сьогодні мінімум макіяжу,
Лола.
тільки губи.
<laughs>
Ну, а наразі без тих, без пучків. Я люблю завжди собі пучки чіпляти зараз так. Найкращий порядок від спеки. І саме ліпше, до речі, загар лягає, коли на воді загоряти. Класно. Сьогодні середа. І ми так рятуємося від спеки.
Захід сонця там. Ну його не видно, тут просто біле таке та й все. Червоне не передає.
А, басейн фільтруємо. Покажи, як наш басейн фільтрує.
Фільтруємо басейн і добираємо трошки чистої води.
Тьотя Тома відпочивають. Нині наготовила багато їжі нам.
Смаколики я зробила огірочки. Борщ
Малосольні огірки зробила, борщик зварила свій. Вкусняшку таку.
фірменний. Що ще я зробила? М- М'ятну водичку
Лимонад такий з м'яти.
і е, творог з чесничком і з укропчиком салатик завернула.
Так, так.
А Юрчикові запік бульбочку з м'ясом.
Та ти що?
А, ще кукурузку ми сьогодні їли.
То в нас була маленька п'ятниця сьогодні.
Та, середа — це маленька п'ятниця. Сьогодні якраз середа. Ні, сьогодні четвер. тридцять два градуси. Там моя Яна в басейні перегрілася трошки. П'ю холодне охолоджене вино. Настрій дуже хороший, нарешті літо. Тому що в серпні воно ж прийшло, ви знаєте, не було хорошого літа. Теплого такого. Сьогодні якраз тридцять два градуси, і вчора так було тепло. І сьогодні ми вже от всі дні підряд відпочиваємо в, в своїй бесідці і плаваємо в басейні. От там Яська з Юрчиком якраз вийшла, що от волосся мокре, з ними плавала. Вийшла попити холодного вина. От так ми кайфуємо. Ясечка, чи ти сьогодні не пішла на гімнастику, доця?
Бо я болить спина.
Я направду в Яськи сьогодні спи... Ну, вчора щось вона на тренування трошечки передпрацювалася.
Угу.
Сьогодні випросила в нас побути вдома.
Спина. А лікар приїде аж десятого числа.
У лікарів теж є відпустки, доць. Класно вам там?
Так.
Все, я йду до вас.
Ходи.
Їдемо на гімнастику, веземо нашу гімнастичку. Look of the day. Шорти Zara. Е, така туніка мережевна, це є Оджі. Туфлі Сандоліна. Сумка італійська. Кофта, е, не пам'ятаю. Йдемо. Сьогодні спека. Жарко, правда?
Так.
Але файно, краще хай буде жара літня, ніж, ніж холодно.
Ну, ага, мені цей комплект так таки нічого.
Отой мені не подобається.
Маєчка гарна.
М, Мені оце більше подобається, ніж маєчка. Ну, гарно виглядає.
Ну, вийде. Ну, буде ліпше видно тебе. Ну, і ти ще щось зміряй, що ти там набрала?
Багато чого добре. Оце платічко мені дуже сильно сподобалось.
Кофточку, повернися. Ну, дуже класно. Та її берем.
Та, її точно беремо.
Шортики ще я не знаю, треба думати, вони мені не дуже подобаються. Я хотіла б джинсові.
Ну, добре. Зараз подивимося ще на джинси. Ліпше, але то теж можна взяти.
А вона теж симпатична.
Ну, така собі.
Але ну, сто дев'ятнадцять.
А що вона коштує, підійди? Так?
Той бантик.
Може, зараз м'ясо дорожче. Ну, так само, як кілограм свинини хорошої.
Така гарна. Можна взяти її.
Ну, я думаю, що теж може під джинси буде. Недобре тобі в ньому.
Та чого? Гарне плаття.
Ну, ні, я, ні, не, не твоє.
Ліпше от за якимись тими шортиками подивитися.
А мені воно дуже сподобалося.
Іруся, хіба блуд, просто.
Так, і ще хочу поїхати в Адамас, ювелірний магазинчик в Ашані, і купити собі срібне колечко. Мені дуже подобається, коли на цьому безім'янному пальці, там де обручка, багато таких дрібних колечок. Ну, от я собі задумала, якщо мені так знайду те, що я хочу, то покажемо.
Що ще робити?
Так, і зараз трошки дощ падає. Свіжіше буде нарешті. Але знаєте, що ми думаємо? Ми з Юрчиком сьогодні дуже смішно. Ми... Жара була тридцять два, на таке тридцять вісім, ну дуже жарко було. І ми з самого ранку винесли у нас перина, ковдра, покривала, воно таке з пір'я. Дві подушки в нас є, там і з пухом, і з пір'ям. Ми їх винесли поставити, щоб вони сушилися. Ну так колись робили е, наші батьки, спокон віків. Ну і ми так задумали собі просушити іменно подушки і ковдру. Ми тепер їдемо і не знаємо, впав нас там дощ чи не впав. Твоєму сказали, що якщо вони намокнуть, вони, напевно, не висохнуть <laughs> за літо вже то.
Висохнуть, чи не висохнуть? Я дуже робити.
А, ну на рахунок колечка я так собі і не вибрала. Не сподобалось. Ну, були непогані такі, але щоб купляти, то ще не, не сподобалось. У мене є така ідея, певна, але не було того, щоб так, як я хочу. Ну, але думаю, через тижня-два прийду ще раз та подивлюся, може, щось. Або в інакшому магазинчику подивлюся.
Видно.
Ще хотіла вам показати, я замовила на сайті Вроді би на промо, на пром точка ю а. Ну, точно не пам'ятаю. Я ж не, не буду тут говорити. Ну, але війки пучками замовила. І прийшли мені по новій пошті, сьогодні забрала. Досить такі симпатичні, я вам скажу. Не пучки не такі, що, знаєте, коли ти береш пінцетом, і вона просто, просто в момент, коли ти її віддираєш, вона вже вся повністю кривиться і псується. А це іменно такі міцніші і прикольні. Не можу щось відкрити. Це дванадцятку я взяла і десятку. Коштували, коштували вони, ну, за дві, за дві упаковки я ніколи наперед гроші не даю. Коли я не знаю, в кого беру. Коли перший раз беру, я ніколи не кидаю на карточку гроші, я завжди розраховуюся при отримуванні. То мені вони обійшлися за ті дві упаковочки двісті двадцять п'ять гривень. Десь в, та, в районі двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі вони, я їх відкрила. Такі от трошки ширші. Ну, я думаю, що вони будуть класні. Вони такі міцні. Коли я їх вчіплю, тоді вам покажу. До речі, Яська прийшла. Покажись тут. Красуня, мамина.
Hello.
Як гімнастика?
Так.
Файна?
Так.
Стомилась?
Так.
Це наша спальня. І що я вам хочу показати? Якраз добре, що от, я вам говорила, що падав дощ. У нас він, слава Богу, не падав. Наші подушки сухі і чисті. Тут наша перина. Це з настоящого пір'я. Але ми її зараз просто поставили суху, тому що зараз така жара, що неможливо вкриватися. Ми просто взяли підодіяльник без нічого і будемо ним накриватися. Ось так. Моя люстра, я її сама робила. Януся,
Е.
ходи.
Куда?
Будеш лягати спати.
Дай мені прості. Я вже одіяло спакувала.
Добре, даю. А, в нас, до речі, це мій комод. У мене дві фотографії тут Ясті нашій. Скільки тобі тут рочки, доць?
Ну, то було три роки назад.
Так.
Мам дев'ять.
Ну, дев'ять років, так. Да. А тут Ясічці наші чотири з половиною місяці.
Так? Бо мені здавалося, що там мені рочок є.
Так. Ні, тобі там чотири з половиною місяці.
Точно.
І то я тебе цілую. У мене була колись чолка, я така була блондинка. Ну, мілірована.
Мілірована.
Мелірована. Так, тут в мене Яськіна постілька.
Мілірована.
Що в мене там? Тут в мене, так, якийсь рушник.
Тут для табору все моє.
Теж якась штукенця. А тут моя
Твоя постіль. Дай мені простеньку якусь.
простенька. Я тобі даю ту. Ось цю бери, буде добре.
Простеньку?
Так.
Де ще в мою кімнату покажеш? Твоя кімната.
Тут Ясіна кімната. Ми якось, може, зробимо рум-тур.
Добре, дивись. То мені портфельку мама.
А, та, ми купили Ясі новий портфель.
Покажи ще, що я вже собі зошити, бо обкладинки позагортаю.
Може, іншим влогом, доць.
Ну, то мої безпорядок, тому що я роблю відкрив.
Так, в мене Яська, в мене Яська дуже рукодільниця велика.
Покажи ще мої тут.
Всі то бачили.
Покажи ще той.
Що?
І папери стоять у мене.
Папери.
Це все для рукодільства.
До речі, друзі, якщо ви дивитесь, поставте, будь ласка, палець вверх, бо мені цікаво, е, скільки людей мене дивляться і кому подобається наше відео.
Так в тебе ж є перегляд. Скільки?
Перегляди є, але чи подобається, чи не подобається, я не розумію до кінця.
Ти будеш мати всі вниз.
Якщо вам не важко, поставте палець вверх, мені буде дуже приємно.
О, тут така підставка для фотографій, дивися.
Все, на цьому ми прощаємося.
Ні, ще покажи, то моє були в таборі. У мене такі фотографії залишилися.
Це Яська була в цьому році в Коблево і їм зробили фотографії.
То я думаю, що бачать, що в тому році.
Ось, все.
Найдіть мене.
Усім дякую за перегляд, за підписки.
Сій, сій, сій.
А, і, до речі, якщо ви подивились до кінця, реально поставте палець вверх, мені цікаво, скільки людей дивиться нас до кінця.
Подивися, ще покажи моє лего.
Лего. Я не ще є Лего.
Ну підійди ближче, покажи.
Лего Френд. Не треба іншим влогом, Ян, то все знімати.
Яка різниця, яке
У мене там стільки всього, що там можна мультик зняти. Все, па-па.
Ще кубки покажи.
Ясні кубки, а там грамоти.
Ще покажи мій балдахін. Ще мене покажи, де мені тут скільки місяців?
Балдахін Яни ще такі є. Три чи два. Все, Ясечка, кажи всім па-па.
Па-па.
До зустрічі у новому.
Відео. Па-па.